Всі часи в німецькій мові за десять хвилин. Чи це можливо? Так, можливо. Сьогодні ми за десять хвилин швиденько розберемо усі часи, які є в німецькій мові. Коротко розглянемо, коли який час використовується, як він утворюється, розглянемо приклади. І в кінці ви заберете з собою табличку, в якій будуть відображені всі часи в німецькій мові. Мене звати Євгенія, я перекладач німецької мови. Це мій канал «Німецька в кулуарах», на якому я ділюсь лайфхаками щодо вивчення німецької мови легко та просто. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Отже, давайте почнемо з теперішнього часу. Präsens або теперішній час – це найпростіший час, який використовується для опису повсякденних подій, якихось загальних фактів. Інколи він також використовується для того, щоб говорити про майбутній час, якщо ми додаємо відповідний часовий вираз, вказівку часову на майбутній час. Утворюється він дуже просто. Основа дієслова. Основа дієслова – це ми відкидаємо закінчення «en» інфінітивна, це наша основа дієслова, плюс особові закінчення. Особові закінчення потрібно вивчити, зараз я їх виводжу на екран і запам'ятати. Отже, ми беремо основу дієслова, додаємо особові закінчення і отримуємо Präsens. Наприклад, Ich lerne Deutsch, я вивчаю німецьку мову. Wir gehen ins Kino, ми йдемо в кіно. Morgen besuche ich meine Freunde. Завтра я відвідую своїх друзів. Morgen – завтра, часовий вираз, вказівка на майбутній час. Тепер давайте розглянемо минулий час. В німецькій мові є три часи для вираження минулого часу. І перший, простий минулий час, Präteritum, використовується здебільшого у письмовій мові, в книжках, статтях, газетах і так далі для опису подій в минулому часі. Найчастіше Präteritum вживається з дієсловами haben або sein у формі претеритуму, а також модальні дієслова, да? Können – могти, wollen – хотіти і так далі. Präteritum утворюється просто до основи дієслова, відкидається закінчення інфінітивне «en» і додається закінчення претеритуму «те». Таким чином утворюється форма Präteritum для слабких дієслів. Для сильних дієслів форми Präteritum потрібно вивчати і завчати, тому що вони не піддаються загальним правилам. Наприклад, sie spielte Klavier. Вона грала на піаніно. Це spielen, spielte – це просте слабке дієслово. А ich ging nach Hause – я пішов додому. Ging – це сильне дієслово, у нього від дієслова gehen йти ging. Сильне дієслово, цю форму потрібно завчати. Або, наприклад, er war müde – він був втомлений. War – це дієслово sein – бути у відповідній е, часовій формі Präteritum. Er war. Наступний час е, це перфектний минулий час, це складений минулий час. Він використовується найчастіше в розмовній мові або для опису подій, які відбулися в минулому. Він утворюється за допомогою допоміжного дієслова haben або sein у відповідній особовій формі з особовими закінченнями та партицип другий, форма партицип два, змістового дієслова. Наприклад, Ich habe einen Film gesehen. Я, я подивилася фільм. Ich habe einen Film gesehen. Wir sind nach Berlin gefahren. Ми поїхали до Берліна. Wir sind gefahren. Sind – це е, форма множини від дієслова sein – бути. Gefahren. Це партицип zwei для сильного дієслова fahren. Або Er hat das Buch gelesen. Він прочитав книгу. Hat gelesen. Прочитав. Gelesen – це також сильне дієслово. До речі, на каналі є відео, в якому я розбирала сто базових дієслів, які потрібно знати в німецькій мові для того, щоб почати говорити і взагалі розуміти німецьку мову. І в тому відео я розглядала ці дієслова, які з них є сильні, слабкі, які форми в претеритумі та форми партицип zwei вони утворюють. Ми розбирали їх відмінювання по особам, коли є зміна кореневою голосною. Це було дуже корисне довге відео, в якому ці сто дієслів ми разом їх вивчали, розглядали ем, в усіх часових формах відмінювання та в прикладах. Хто не бачив це відео, в підказках до цього відео я закріпляю посилання на те відео. До нього також було створено пі ді еф-файл з усіма цими ста дієсловами, з усіма таблицями відмінювання цих дієслів по часам та по відмінкам, по особам. Цей пі ді еф-файл був і є безкоштовним, його можна безкоштовно завантажувати на сайті каналу. Посилання на сайт каналу також ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дивіться та дивіться це відео разом з файлом як продовження для того, щоб ці дієслова, сто базових дієслів, вивчити, запам'ятати. А ми продовжуємо, тому що в німецькій мові є ще третій час для опису минулих подій. Це Plusquamperfekt або давно минулий час. Цей час використовується для опису подій, які відбулися до якихось інших подій також в минулому. Він використовується до, для різних розповідей, коли є хронологія подій, щось сталося раніше, що сталося пізніше. Да? І ось те, що сталося раніше, це давно минулий час, тоді нам потрібен буде Plusquamperfekt. Він утворюється дуже просто. Допоміжне дієслово haben або sein ми беремо не в Präsens, як для перфекту, а в претеритумі, тобто hatte, war, і також додаємо до них особові закінчення та партицип zwei основного змістового дієслова. Наприклад, Ich hatte schon gegessen, bevor er ankam. Я вже поїв до того, як він прийшов, перед тим, як він прийшов. Так? Спочатку я поїв, а потім він прийшов. Хронологія подій. Те, що було раніше, йде в Plusquamperfekt. Ich hatte schon gegessen, bevor er ankam.
Або наступний приклад. Sie war zur Schule gegangen, bevor der Regen begann. Вона вже пішла до школи до того, як почався дощ. Тобто спочатку вона пішла до школи, потім почався дощ. Обидві дії в минулому, але е, щось було раніше. І ще один приклад. Er hatte das Fenster geschlossen, bevor es stürmte. Він закрив вікно до того, як почалася буря. Да? Перед бурею, до того, як почалася буря. Bevor es stürmte. Plusquamperfekt, Präteritum. І, і в нас залишились тільки майбутні часи. Їх в німецькій мові два. А також Präsens, який використовується також для опису подій в, мину... в майбутньому часу, коли в нас є конкретна часова вказівка, часовий вираз, який вказує на те, коли це відбудеться. А Futur eins нам потрібен для того, щоб виразити, розказати про події, які стануться в майбутньому, або для вираження планів. Створюється за допомогою допоміжного дієслова werden в особових формах з особовими закінченнями. Да? Там є е, е, зміна кореневої голосної, також про неї потрібно не забувати, та основна форма дієслова. Наприклад, Ich werde Deutsch lernen. Я буду вивчати німецьку мову. Угу. Ich werde morgen reisen. Я завтра поїду. Я завтра буду подорожувати. Er wird ein Buch lesen. Він буде читати книжку. Ви знаєте, тут такі про наміри, про обіцянки. Це з тієї серії, коли сказати не означає зробити. Я буду вивчати німецьку мову, він буде читати книжку. Ich werde Deutsch lernen. Er wird ein Buch lesen. Ну, це Futur eins, про наміри на майбутнє. А якщо б ви хотіли сказати так, що було точно, да, без сумнівів, то morgen lese ich dieses Buch, і завтра я прочитаю цю книжку. То ми використовуємо Präsens. Це звучить більш впевнено, чим, ніж коли ви будуєте речення в Futur eins. Це такі плани, наміри на майбутнє. А є ще Futur zwei. Він використовується для того, щоб сказати про те, що якась дія в майбутньому буде завершена до конкретного пункту, часового пункту в майбутньому. Він утворюється за допомогою також допоміжного дієслова werden в, часов... в особових формах, формах з особовими закінченнями, плюс партицип zwei основного змістового дієслова та haben або sein в формі інфінітиву, для того, щоб показати, що це завершена дія, яка буде в майбутньому до конкретного моменту в майбутньому. Зараз ви зрозумієте на прикладах. Приклад. Ich werde morgen bis zwei Uhr das Buch, das Buch gelesen haben. Завтра до двох годин я вже прочитаю цю книжку. Є часова точка в майбутньому до двох годин завтрашнього дня. І буде результат. Тобто це не буде не просто дія буде в майбутньому, а результат, я її вже прочитаю. І ось тут у нас Futur zwei. І werden плюс партицип zwei та допоміжне дієслово haben або sein в інфінітиві, в інфінітиві для, для того, щоб показати, що дія завершена.
Ich werde lesen, ich werde gelesen haben. Я буду читати, я її прочитаю вже на майбутній час. Er wird die Arbeit beendet haben. Він закінчить цю роботу, не? Bis Feierabend. Er wird bis Feierabend diese Arbeit beendet haben. До кінця робочого дня він цю роботу закінчить. В майбутній час буде завершена ця дія. Sie wird bis zehn Uhr angekommen sein. Вона до десятої години вечора вона точно прийде. Да? Тобто буде майбутня дія, але до конкретного часу вона вже буде виконана. От і всі часові форми, які є в німецькій мові. Саме часові форми, тому що в німецькій мові, звичайно, є інші граматичні конструкції, але що стосується часових форм, то все дуже просто. Präsens для теперішнього часу та для майбутнього часу, якщо ми, у нас є слово, яке, яке вказує на, на майбутній час. Präteritum для письмову, для опису минулого часу на письмі, Perfekt для опису минулого часу в розмовній мові, Plusquamperfekt для минулого часу, коли ми описуємо хронологію подій для давно минулих подій. Futur eins для того, щоб говорити про якісь наміри на майбутнє, Futur zwei для того, щоб говорити про те, що щось буде в майбутньому завершено до якоїсь конкретної, до якогось конкретного моменту. Ось такі часові форми. Здається, що в німецькій мові так багато цих різних часових форм, але коли ми розглянемо їх детальніше, то виявляється, що все логічно, їх не так вже й багато. І ось таку табличку я підготувала для вас, в яку ви можете використовувати для себе, для того, щоб швидко оновити свої знання про те, які часи як будуються. Цю табличку ви знайдете у вкладці «Спільнота» на каналі. Ви її там знайдете, можете зберегти собі і використовувати як ем, таку підказку, як який час, який час як будується. Сподіваюсь, я вам допомогла трошки розібратися, як, які є часи в німецькій мові і коли який використовується. Зберігайте собі підказку і дуже важливо, не забувайте, що потрібно тренуватися, використовувати усі ці часи для того, щоб їх найкраще запам'ятати. А в описі під відео ви знайдете корисні посилання на інші відео, які ви можете дивитися як продовження, а також посилання на сайт каналу, де ви можете завантажити безкоштовні матеріали для вивчення німецької мови. Також нещодавно в мене вийшла нова книжечка для вивчення німецької мови рівня А два, в якій є як граматика, так і цікава розповідь про хлопчика Міхаеля та його життя. Книжка побудована таким чином, що ви вивчаєте як граматику, граматичні теми, які необхідно знати на рівні А два. Граматика подається достатньо просто, коротко, з прикладами. І далі, читаючи кожен розділ розповіді, ви бачите жирним шрифтом, як та чи інша граматична конструкція виділена жирним кольором, до неї йдуть пояснення, також мається словниковий довідничок та переклад української мови для того, щоб вам не потрібно було відволікатися від процесу читання на пошук пояснень до е, тих чи інших часових форм, на пошук е, слів в словнику і так далі. Таким чином, увесь підручник розбирає усі базові теми, граматичні теми, так само і Präteritum, і перфектний минулий час, типи речень, як вони будуються. І цей посібничок стане корисним для всіх, хто вивчає німецьку мову на такому початково-базовому рівні і може слугувати як довідничок, в який ви дуже швидко можете підглядати. В кінці є також дуже багато таблиць. Тут зібрано не сто, але п'ятдесят найбільш вживаних слів, дієслів і їх часові форми, але п'ятдесят саме сильних дієслів та їх неправильні, це те, які неправильні, да? п'ятдесят неправильних дієслів, їх часові форми в претеритумі та партицип zwei, які можна по цьому посібничку також завчати, підглядати, відмінювання по особам для різних, для артиклів, прикметників і такі корисні таблиці в кінці також, які можуть слугувати корисним таким довідничком. Придбати книжку можна на сайті Amazon в друкованому варіанті або в електронному варіанті на сайті каналу. Усі посилання зібрані на сайті, ви знайдете в описі під відео. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На, ві... на каналі вже є багато відео корисних для вивчення німецької мови, а буде ще більше, тож, щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі внизу під відео. Завжди рада зворотньому зв'язку. Та до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія. Пока!